Чому буває сумне сонце? Жив собі чоловік та жінка, які мали сина й дочку. Дочка була найкраща в світі. Ось одного разу сонце вкрало її собі за жінку. Після цього брат пішов її шукати туди, де заходить сонце. Сестра побачила і вибігла до нього та й каже: «Сховайся в льох, бо як прийде сонце, то запече тебе». Брат швиденько заховався в льох. Коли прийшло сонце, то воно роздягнулось і повісило свої ризи на льосі, та й пішло в хату. Сестра, побачивши, що сонце повісило ризи, швиденько побігла до брата, який чуть не вмер від жари. Тоді сестра відлила його водою, і вони пішли в хату. Вони привітались з сонцем, посиділи, поговорили. А тоді сонце просить брата, що він пішов за нього на небо хоч на один день. Він згодився, надів ризи і пішов на небо. Коли виліз, то він пішов на ті місця, де сонце снідає, обідає та вечеряє, побив миски, порозкидав ложки, зловив вітра та мороза, набив їх за те, що перешкоджали йому в дорозі, злазячи з неба, поламав драбину. Прийшов до хати, де сонце спало, скинув ризи і разом з сестрою втекли. Коли сонце встало і хотіло скоро вилізти на небо, то ніяк не можна було. Поки воно лагодило драбину, то брат із сестрою вже втекли. Сонце побачило безладдя на небі, було цілий день голодне, то так було розсердилось, що цілий тиждень не показувалось людям. Як вийшли на небі зорі, віз. Колись дуже давно, а де саме невідомо, та трапилась велика посуха. Така посуха, що не тільки в річках та озерах, а навіть в колодязях повисихала геть чисто вся вода, і люди без води почали хорувати та мерти. В тім то краю, де ото трапилась така посуха, та жила одна вдова, а в тієї вдови була всього-навсього одна дочка. Захорувала вдова без води, і дочка, щоб не вмерла її мати, взяла глечик і пішла шукати води. Де вона її шукала, хто її знає, а тільки десь то найшла. Набрала в глечик і понесла додому. По дорозі натрапила на одного чоловіка, що вмирав без води, дала йому напитись і тим одволала його від смерті.
Далі натрапила вона на другого, також саме, потім на третього, четвертого і вкінець на сьомого. Всім давала пити і всіх одволала від смерті. Води зосталось у неї тільки на самому денці. Вона йшла, йшла, та по дорозі сіла odpoчивать, а глечик поставила коло себе на землю. Коли в той час, де не взявся собака, хотів, мабуть, теж напитись, та й перекинув глечик. Коли перекинувся той глечик, то з нього вилетіло 7 зірок великих і восьма маленька, і поставали вони на небі. Ото ті зірки і єсть віз, або душі тих людей, що дівчина їм давала пити, а восьма маленька так то душа собаки, що перекинула глечик. Так ото Бог на те їх і поставив на небі, щоб всі люди бачили, яка щира була тая дівчина, а за її щирість Бог послав дощ на ту країну. Вітер зятем. Був собі чоловік і жінка. Одного разу вони збіже жали в полі і дуже зіпріли. Тогди тая жінка рекла: «Повій, вітрочку, дам за тебе дівочку, як буду мати». І зачав на ню дути вітер аж до вечора. А чоловік був так само зіпрів, як і перед тим. По якимсь часі то та жінка мала дочку, назвала її Марусею. Росла собі то та Маруся, а як прийшов той час, що могла вже віддаватися, то посватили її з одним парубком. Іде вона вже з ним до слюбу, а ту, як не зірветься буря, як не подує вітер, та й вхопив тую Марусю і поніс. Минуло так кілька місяців. Мати дуже тужила за донькою і жадала дуже бути в неї. Вийшла вона раз на подвір'я, а ту, як не зірветься вітер, вхопив її і заніс до її доньки. А то та Маруся була тепер того вітра жінка. Дуже вона втішалася, побачивши свою маму. Мама зачала її випитувати, як ся поводить, подивилась на її господарство, достатки там такі, що, Боже. Побула там мати 5 день, а як вже хотіла йти додому, то где її дочка набрала досить грошей, положила матері на голову, обліпила тістом, а потім завела матір у околот соломи. Вітер як подув добре, та й заніс свою тещу назад до її дому.
Пішла тогди мати до свого сина та й просить, щоб її голову змив. Але син каже: ідіть, мамо, до доньки, нехай вона вам змиє. Пішла мати до другої доньки, а тая зачала їй мити голову, а з голови посипалися золоті гроші. Та й так то і другу доньку було чим вивінувати. Вогонь. Вогонь одного господаря здибався з вогнем другого господаря, і почали між собою говорити. Перший каже: мені добре у мого господаря, бо він гарно обходиться зо мною. Коли треба, то кладе гарних дровець, а як не треба, то бере чистої водиці і мене заливає. Так що мені добре. Другий каже: мені дуже зле, бо господар дає погані дрова, а коли мене не треба, то заливає помиями. Ото я хочу йому відомстити тим, що піду гуляти по його господарстві. Перший каже: коли будеш гуляти, не спали там колеса мого господаря, яке знаходиться на подвір'ї твого. От вночі розпочалася пожежа в другого господаря, і згоріло все, а колесо першого викотилося та й залишилося. Вогонь і вода. Колись спорив вогонь з водою, хто сильніший. То що підніме вогонь полум'я, то вода й заллє. Де покажеться вогонь, то вода і лине на нього. Вогонь бачить, що не подужає, та й втік в камінь. Там же йому нічого вода не зробить. Нема в світі мудрішого й хитрішого, як вогонь. Він все чисто переробить. Потоне чоловік, то хоч тіло витягнеш. А вже як згорить, то хіба попельцю згребеш в купку, та й то вітер дуне, то й розлетиться. Грім і блискавка. Чи ви знаєте, що то гримить, і яким то способом Перун б'є, і з чого він, і нащо? Слухайте ж. Ото як Бог повиганяв янголів з неба за те, що його не слухали та й кепський порядок вели, кликнув до себе Михаїла та й каже йому: Чуєш, синку, наробив я собі ворогів, зігнавши їх до пекла. Коли ти, голубе, кількох заб'єш, то за кожного дам тобі 100 душ чоловічих. Іди та стріляй, а помощником тобі даю Іллю. Чуєш?
Чую, Боже, каже Михаїл і, почухавшись, пішов. Сівши на хмару, їздить та чортів і стріляє. Де дідько сяде, то як його Михайло лусне, то він зараз смолою і розіллється. Часом і так буває, що він ганяє, аж язика висолопить, а дідька не здожене. На краю світа, де небо з землею сходиться, був здоровий дуже камінь. Під тим каменем дідько хату собі зробив і нікого не боїться. Як побачить Михайла, що він пливе на хмарі, то вибіжить і давай йому всякі хвиглі представляти. Той до того гримне, то він під камінь сховається, йому нічого Михайло не зробить. Лісник один з недалекого лісу ходив за звіром. Ходив, ходив та й втомився, сів недалеко від каміння спочинути. Надходить хмара, а на ній сидить Михайло. А дідько вискочив та й почав його дражнити. Може, разів зо 100 до його стріляв Михайло, та не влучить ніяк. Розгнівалося лісника, а він мав на пальці посвячений золотий перстень. Зняв він того персня, переломив надвоє та, вкинувши половину до стрільби, й луснув дідька вбік. Той оглянувся, а Михайло тарах його з хмари та й забив. Зрадів Михайло і дякувати почав лісникові. За се, каже, що ти мені услужив, на тобі того пороху, що я з їм перу не роблю. Як одно зерно вкинеш до сього, то що побачить око твоє, те й заб'єш.